Такі ж лабутени, ти ж знаєш, що такі лабутени тільки в мене і ще в одного покойного чоловіка.
А хто покойний?
Братан, давай сходить із того, ти ще просто розказуй людям, що нормальний комбайн молоте. В людей тона, тона 200, півтори, а тут.
Доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас 6 вересня. Останній кусочок сої Канзас, і ми, чесно кажучи, тут в шоці. Як він сипе. Чому в шоці? Розраховували, що цей кусочок, ну, по півтора дасть, чесно кажучи, Канзас. Так як основна площадь Канзас у нас була он поле наше. Весною нам віддали пай тут рядом. Да? Він не був оброблений абсолютно нічим. Попередник, що у нас соняшник, що тут соняшник був. Тільки осінню палку тут побили і все. Весною ми не дискували, не культивірували, нічого. Була тільки культивація перед посівом два сліди, бо тут був, чесно, асфальт. Тут ніхто ні вологу, нічого не закривав. І що нас дивує? Якщо у нас оте поле дало 1,8 після соняшника, де оранка, де я двічі культивірував, вирівнював площадь, тут тільки передпосівна культивація в два сліди культиватором була, щоб трошки землю підрити, хоч, бо, повторюсь, асфальт. Соя тут невисока, і вона зійшла на 2, а то й 3 тижні пізніше. Пізніше. Тобто, ну, взагалі тут вона місцями є зеленкувата, тобто нерівномірні сходи. Ми зрозуміли, що оранка по сходах набагато краще, рівномірніші сходи, бо тут була, чесно кажучи, пилюка. Дощів не було, то вона зійшла десь или на 2, или на 3 тижні пізніше. Різниця, якщо ми тиждень назад убрали те поле, да? Ну да, тиждень назад, то тільки заїхали сюди, щоб його дозбирати, бо дозрівання нерівномірне було. Ну, вроді, де-не-де місцями повистрелювала, ну нічого страшного. Ну, саме цікаве, що тут 4 гектара, вже один бункер ми висипали. Бобів на ній тут куча. От у нас тепер питання, що нам робити по обробітку землі, чи брати орать, чи просто дисконуть. Ніколи ми під дисковку в цьому році щось дисковка краще показує, чим оранка. Не знаю по врожайності, скільки бобів, вона невисока, по коліну, може сантиметрів 70, не більше. Бобів скільки. Дивіться на стеблові, вообще бомба. Брат Із Вадіком їздять, вони там в шокі, як вона сипа, два круги вони зробили і бункер повний. Ну, там зараз вікно щось не покривається, але я думаю, подивимося, що вона посипа. У нас ще там края залишилися не молочені, бо теж ж пізніше края були закатані, вологи не вистачило, щоб посходити. Ще края він змолотить і висипить. Ну, там небагато. Ось можу вам показати, досить цікаво кинуло. Дивіться, скільки тут бобів. Капець на одній скільки. Вообще. Крутяк. Полускалося. Одні боби. Напишіть в коментарях, кого як обробіток, що показує, де краще оранка, дисковка. Вообще не зрозуміло. Доходить Вадик. Не видно, я думав, буде видно. Кабанчик.
А, поїхав края добивати. 1,7. Раз каже, 1,7 дало. А я щось думав, що тут більше. Заманчиво було начало, ну ви. Начинали хорошо, но я ж покажу потенціал. Всі ж люблять показувати. Як одна штука на метр квадратний, а то й на 10, тоді отака соя. Показую для всіх, дивіться, скільки тут гілкування було. Коротше, ось веточки поотпадали, поодламували, дивіться. Яка товщина стебла. Скільки тут бобів. Дивіться. Боби біля бобів. А, вершки як нав'язалися. Ось дивіться. О. Оце потенціал нашого цього Канзасу, що у нас. Токери, тіктокери всі. Дивіться. Ну, нормально ми там ще набили. Комусь на розвід буде.
Що, 1,7? Я думав, більше тут досить. Зразу хорошо починалось, да? Ну, тонн 8 взялися. Ну, це правда з краями. Все, друзі, добили ми. Добили наші поля. Вадік, дякую тобі.
Поки доробив, дивися.
Ми тебе домучили, ти нас домучив.
Дивися, Женя, поки доробив, диви, лабутени в тебе стер.
От, акуратно з ногами.
Такі ж лабутени, ти ж знаєш, що такі лабутени тільки в мене і ще в одного покойного чоловіка.
А хто покойний?
Майкл Джексон.
<laughs> Ладно, друзі. А ми там 8,5 точно набехкали.
Конечно.
Якщо не більше.
Братан, ти.
Нормально. Ми на 6 тут розчитували. З цими догонами.
Братан, давай ісходить із того, ти ще просто розказуй людям, що нормальний комбайн молоте. В людей тона, тона 200, півтори, а тут саме хірове.
А ще лучше ця прокладка між рулем і сидінням, скажи.
Тільки скучно, блядь, <laughs> скучно пічкалки нема.
<laughs> Да? Так може тобі другу якусь поставити. <laughs> Так, все, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, мирного неба всім.